Що ти знову тут хімічиш?
Ваня, час настав. Вже майже все готово. Ми зробимо фасад майбутнього.
Слухай, на зразку кожен може намазати, а ти спробуй на фасаді велику стіну на арештування, да ще й в жару.
Вань, та що його там робити? сімнадцять слоїв церезіта. Одне на одне, одне на одне, одне на одне. І все, готово, все.
Ой. Минулого разу ти теж так казав, потім місяць товклися на тому об'єкті. Може, давай краще барана натрем, да і все?
Вань, печивко будеш? А тепер ідемо в машину часу. Я покажу, як виглядають фасади в майбутньому.
Що це?
Та не звертай уваги, то фасад з баранцем. Ось подивись, ось мистецтво. Це фасад майбутнього. Привіт, Ваню! Я фасад з нанопокриттям. Церезіт Ц Т сімсот тридцять. І штучним інтелектом. Самоочищення, самовідновлення і самолюбування.
Док, це зроблено церезітом?
Хочеш якісний фасад? Використовуй матеріали Церезіт. А за якісною реалізацією звертайся до нас.